Ми продовжуємо тему відсоткове відношення двох чисел і сьогодні розглянемо таку задачу. Ціна товару зросла із 150 гривень до 240. На скільки відсотків збільшилася ціна товару? Ми записали короткий запис, умову задачі, ось так, у вигляді короткого запису. Було 150 гривень, стало 240 гривень. 240 – це нова ціна товару. Так? І питання, на скільки відсотків збільшилася ціна? Задачу можна розв'язати двома способами. Перший спосіб. Перший спосіб. Нас питають про різницю в ціні. Наскільки збільшилася ціна? Ми можемо відповісти на питання, на скільки гривень збільшилася ціна. А потім відповімо на питання, на скільки відсотків збільшилася ціна товару. Робимо так. Перша дія. Дізнаємося, на скільки гривень змінилася ціна. В даному випадку вона збільшилася. Для цього ми від 240 віднімаємо 150. Хто порахував, чому це дорівнює? 240 мінус 50. 90 гривень. Це різниця ціни, або настільки збільшилася ціна. Настільки збільшилася ціна товару. Або настільки збільшилася ціна. Або, пам'ятаєте, ми з вами говорили про таку величину дельта. Дельта – це різниця, да, між тим, що ми маємо зараз, і між тією ціною, яка була. Можна написати так, дельта цін. Так, друга дія. Тепер нас попросили дізнатися, на скільки відсотків збільшилася ціна. Ми можемо порівняти різницю з початковою ціною, знайти відсоткове відношення, наскільки збільшилася ціна в гривнях до початкової ціни в гривнях. Помножимо потім на 100 і допишемо у відповіді знак відсотків.
Виконуємо скорочення. 90 і 150 поділили на 10. Тепер 9 і 15 ми ділимо на 3. 9 поділити на 3 буде 3, 15 поділити на 3 буде 5. І бачимо, що ще на 5 можна поділити і 100, і 5. 5 поділити на 5 – 1, 100 поділити на 5 буде 20. Залишається помножити 3 на 20. 3 помножити на 20 дорівнює 60%. 60% це і буде нашою відповіддю. На 60% збільшилася ціна. Пишемо відповідь, записуємо відповідь. На 60%, давайте я візьму текст і напишу відповідь. Ціна товару збільшилася на 60% або відсотків. І так, і так буде правильно. Або можна сказати, що 60% становить збільшення ціни товару. Так, це був перший спосіб. Діти дописали? Чи ще почекати вас?
Так.
І розглянемо другий спосіб. За допомогою пропорцій розв'язав автор підручника. Пишемо другий спосіб. Коротко записана умова, що початкову ціну прийняли за 100%. 150 гривень – це 100%. 240 гривень – х відсотків, становить х відсотків. Далі виразили, скільки відсотків, верніше, скільки гривень становить 1%. 240 відноситься до х, це відношення показує, скільки гривень становить 1%. Якщо ми 150 поділимо на 100, запишемо відношення 150 відноситься до 100. Це відношення теж показує, скільки гривень становить 1%. Тобто відношення показують одну і ту ж саму величину, їх можна прирівняти і отримати пропорцію. Звідси х дорівнює 240 помножити на 100 і поділити на 150, х є середнім членом пропорції, дорівнює 160. Тобто ми дізналися зараз, що 240 гривень становить 160% від початкової ціни. І тепер ми бачимо, що Відносно початкової ціни, ціна у відсотках теж зросла. Тому треба знайти різницю відсотків. 160 мінус 100 дорівнює 60%. Відповіді наші співпали, так само знайшли, наскільки збільшилася ціна товару у відсотках на 60%. Відповідь на 60%. Все. Ви бачите зараз, діти, який спосіб вам сподобався більше? Який? Перший чи другий спосіб, коли ми знаходили відсоткове відношення різниці до початкової ціни? Що ви мовчите?
Мені другий.
Другий.
Перший.
Мені теж другий.
Другий.
Другий вам більш зрозумілий, тому що вам знайома тема пропорцій, і як складати пропорції ви вже чудово розумієте. Але за допомогою першого способу розв'язуються задачі швидше, і цей спосіб можна дієвий на екзамені. Коли ви будете здавати НМТ, вам необхідно зекономити час. І час цей можна зекономити, обравши перший спосіб розв'язання задачі. Тобто ви знайшли, ще раз повернусь до нього, ми знайшли різницю, наскільки збільшилася ціна в гривнях, потім записали відношення різниці, наскільки збільшилася ціна до початкової ціни. Так, ми ж порівнюємо з початковою ціною. Множимо на 100 і чудова тема скорочення дробів застосовується тут. До речі, 90 і 150 можна було поділити. Ну, в принципі, ми зробили це швидко, можна було ще в інший спосіб скоротити. В общем, після виконування скорочення також ми мали 60%. Обирайте той спосіб, який вам зручніше, але, по-перше, тема уроку – відсоткове відношення двох чисел, треба застосовувати її. Ну, а по-друге, обирайте спосіб, який вам простіше. Ви бачите, що одну і ту ж саму задачу можна розв'язати не одним способом. І переходимо до задач підручнику.